На заводі «Оболонь» на кожній стадії пивоваріння здійснюють виробничий, лабораторний та технічний контроль. Перевіряють усе – ряд фізико-хімічних показників інгредієнтів, мікробіологічні властивості, характеристики густини кольору та смаку напою.
Основна сировина, яка використовується при виробництві пива, це, звичайно, солод, хміль і дріжджі. Солод у нас власного виробництва. У нас використовується вода із артезіанських скважин. Це вже говорить про те, що в нашій воді немає ні нітратів, ні нітритів і, звичайно ж, немає ніяких радіонуклідів.
Пивоварені дріжджі отримують в пробірці і вирощують в лабораторії з однієї клітини до мільйонів. Процес приготування пива від варіння до розлиття в пляшки займає близько 4 тижнів. Існуючий у народі міф, що пиво зараз порошкове, на заводі «Оболонь» спростовують.
Я навіть не маю уяви, що це може бути за порошок, з якого можна було б зробити пиво. Взагалі цей міф, коли я про нього чую, звичайно, що він у мене визиває тільки посмішку, через те, що я працюю в галузі вже більше 30 років.
«Оболонь» – єдина пивоварня в Україні, де діє одразу 4 міжнародні системи управління ІСО – управління якості, безпечності харчових продуктів, екологічного керування та гігієни праці.